Мені не подобається в батьківстві, я, в мене нема дітей. Але мені не подобається оця штука, коли батьки занадто сильно виділяють своїх дітей від інших людей, типу вони найкращі там, і так далі. Ще мені не подобається, коли вони... У мене є друг, у котрого вже троє дітей, я за нього дуже радий. Колись в нього було двоє, а він і його дружина дуже пропагандують те, щоб я вже також почав собі заводити дітей. І от в нього друга дитина, в неї хрестини, я кажу, коли третій? Ну, резонне питання задав, да? Коли третій? Ну. І його дружина така прям, знаєте, вскипіла, вона така, ой, ти хоча б першого народи, отак от. Я такий, окей, я тебе розумію, ти дала життя, ти хочеш відняти життя. Ну, баланс, да? Я намагався весь вечір ходити поза нею, так? Потім я кажу дружині, поїхали додому, хочу додому. Вона така, так, поїхали. Вони такі, та залиште ще. Ну, класно ж. Я такий, та ні, я хочу додому. Ой, та давайте ще погуляємо. Я говорю, та ні, ми поїдемо додому. Я говорю, я хочу відпочивати. Ой, чого ви їдете додому? У вас що там вдома, діти? Отак. Я такий, блядь, да що, діти козир якийсь? Ну, типу, як проїзной. Я кажу, в тому то і справа. Нема. Я їду відпочити. Прикинь?